Чому Іран хоче знищити Ізраїль? Ціль Ірану знищити Ізраїль має релігійні, ідеологічні, геополітичні та історичні корені. Це не просто політична суперечка, це глибоко вкорінене переконання в частині ісламського радикалізму. Ось основні причини. Перше. Ідеологія Ісламської революції 1979 року. Після революції в Ірані шиїтські лідери на чолі з аятолою Хомейні оголосили Ізраїль ворогом ісламу. Їхня доктрина – Ізраїль – це сатанинська держава, яку треба стерти з лиця землі. Ця ідея стала державною політикою. Друге. Підтримка палестинського джихаду. Іран вважає, що Ізраїль незаконно займає ісламську землю, зокрема Єрусалим. Під гаслом звільнення Палестини Іран фінансує і озброює терористичні угрупування ХАМАС, сунітське, але проіранське, Хезболла, шиїтське, ліванське та інші радикальні групи. Третє. Релігійна ненависть. Іслам, особливо радикальні течії, має глибоко вкорінене неприйняття юдеїв, хоча в Корані визнається, що євреї – народ писання. Але в шиїтському Ірані юдеї часто зображуються як зрадники пророків, вбивці істини, вороги ісламу. Четверте. Біблійне коріння, духовний аспект. Згідно з Біблією, Ізраїль – це вибраний Божий народ, і хоча не все в його історії праведне, Бог має план щодо Ізраїлю, тому ворожнеча до Ізраїлю – це частина духовної війни проти Божих обітниць. Написано в Біблії: «Той, хто торкається вас, торкається зіниці ока його». Захарії 2:8. Ворог, диявол, через нації, релігії та політиків прагне знищити Божий план. П'яте. Геополітика, боротьба за вплив. Ізраїль є союзником США, Заходу та антиіранських країн – Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Іран бачить Ізраїль як форпост Заходу в регіоні. Вони вважають, що, знищивши Ізраїль, ослаблять західний вплив у мусульманському світі. Шосте. Апокаліптична віра. Частина шиїтських лідерів вірять, що знищення Ізраїлю пришвидшить прихід Махді, Месії в ісламі. Це робить їх фанатичними і готовими до великого конфлікту. Підсумок. Ненависть Ірану до Ізраїлю – це не лише політика, це духовна війна, в якій темні сили протистоять Божому плану. Але Біблія каже, що Бог захистить свій народ. Написано: «Ось, не задрімає і не засне той, хто стереже Ізраїля». Псалми 121:4.